Мене звати Ігор Гуменецький, я проживаю на околиці Львова в селі Суховоля. Працюю менеджером в сервісному центрі «Сервіс Побут» з продажу і ремонту запчастин до побутової техніки. В інтернет-магазині electro сто я придбав ці два пристрої, тобто безперебійний пристрій постачання електроенергії, а також акумуляторну батарею. Пристрій Елекс Кулон Q п'ятсот і батарея Luxeon L X дванадцять сто M G. Часті вимикання електроенергії стимулювали мене до придбання даних одиниць. Безперебійний пристрій Елекс я вибрав, тому що у нього при вимиканні електроенергії частота, яку він видає, це п'ятдесят герц. Також батарея Luxeon, це мені порекомендували в інтернет-магазині як самий оптимальний варіант для даного мого користування. Ці два пристрої я купляв для твердопаливного котла польської фірми САС на потужністю двадцять три кіловати для опалення. Вони в, в ньому задіяні два насоси нагнітаючі, тепловентилятор і також електроніка. Отут можна виставляти, це центральне опалення виставляється, яке зараз є температура в юбці котла, і задана температура, яку можна виставляти. Даний котел при максимальному навантаженні споживає до трьохсот ват електроенергії, це два насоси, вентилятори, електроніка, і тому в, мені порекомендували в інтернет-магазині вибрати іменно безперебійник потужністю п'ятсот ват, тобто з невеличким запасом. При вимиканні світла веде себе дуже добре. Швидкість спрацювання, як наскільки мені казали, нуль два нуль дві мілісекунди. І користуюсь ним вже з початку сезону, тобто чотири, практично чотири місяці, і дуже задоволений ним.